У національній збірній буде новачок. Сьогодні розкажемо, про кого мова. Полісся не може домовитися про нові контракти із цілим рядом ключових виконавців, а також про суперників «Динамо» у єврокубках. Найближчий з них набрав просто неймовірний хід. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Футбол України», і ми до вас сьогодні традиційно із порцією усього найбільш важливого, що власне у нашому футболі відбулося протягом останньої доби. Зараз ми розпочнемо і про все розкажемо, а ви ж поки підпишіться, будь ласка, на цей канал і вподобайку авансом натискайте. Поїхали! Ну і, власне, розпочнемо ми із національної збірної України, якій вже менш ніж за два тижні належить зіграти два ключових поєдинки в контексті виходу на майбутній чемпіонат світу проти Франції та Ісландії нам належить виступати. Перед, власне, цими поєдинками стало відомо, що ми точно будемо без Олександра Зінченка. Водночас Сергій Ребров викличе до команди новачка. Отож, оборонець Ноттінгема Олександр Зінченко точно не допоможе головній команді у вирішальних матчах. За даними Sport точка ю а, тренерський штаб на чолі з Ребровим власне прийняв рішення Олександра не викликати і дати йому можливість повноцінно залікувати травму. Спочатку планували піти вже звичним шляхом, викликати футболіста до збірної і вже на місці провести додаткове обстеження, але зрештою від такої ідеї відмовилися, аби дати йому більше часу для того, щоб оговтатися від отриманої травми паху, яку він, нагадаємо, зазнав у матчі Ліги Європи проти Порту. Зінченко досі не тренується з командою, і про це раніше вже повідомляв головний тренер Шон Дайч, тож зайвий час для відновлення йому точно не завадить. Також додамо, що за нашими даними у складі національної збірної варто очікувати новачків. Ім'я одного ми називаємо. Це той, кого загалом уболівальники очікували в головній команді вже доволі давно, але тренерський штаб чомусь не звертав на нього увагу. Але вже у найближчих листопадових матчах Сергій Ребров планує залучити до команди центрального захисника Трабзонспора Арсенія Батагова, який у своїх двадцять три роки пройшов усі щаблі молодіжних команд, але досі не отримав шансу проявити себе на дорослому рівні. Тож цілком ймовірно, що у матчах проти Ісландії та Франції ми побачимо його довгоочікуваний дебют за головну команду. Остаточну заявку сформувати і оголосити Сергій Станіславович має найближчим часом. Ми ж додамо, що тринадцятого числа Україні належить грати проти Франції, а шістнадцятого відбудеться фактично вирішальний поєдинок проти Ісландії. Зауважимо, що команда, яка займе друге місце в групі і за яке ми фактично з Ісландією ведемо боротьбу, потрапляє до плей-офф відбору. Поринь у світ футболу разом з Фавбет.
Після матчів у чемпіонаті України і Шахтар, і Динамо переключаються вже на єврокубки у четвер, що кияни, що донечани будуть грати у лізі конференції. І от саме на супернику Динамо хочеться зупинити більш детально, тому що Зрінський, до прикладу, набрав просто шаленої ходи, а от у Фіорентині будуть дуже серйозні зміни. Отож, Зринський до матчу із Динамо підходить у неймовірній формі, в той час як український колектив в останніх семи матчах чемпіонату здобув лише одну перемогу, боснійський клуб довів свою безпрограшну серію вже до одинадцяти матчів. Напередодні у тринадцятому турі чемпіонату вони здолали широкий Брієк із рахунком два один, і це їх восьма перемога в десяти поєдинках, окрім того, ще одна звитяга на рахунку національного кубка. Водночас на європейській арені у Зринській одна перемога та одна нічия. Додамо, що кияни перед матчами в Європі можуть отримати серйозне підсилення. За даними Динамо Київ ю ей, Назар Волошин вже перебуває на завершальній стадії відновлення після травми задньої поверхні стегна і має доволі непогані шанси вже у четвер вийти на поле. Нагадаємо, що травму він отримав двадцять третього жовтня у матчі Ліги конференцій із Самсунспором. Але ще цікавіша ситуація з Фіорентиною, котра попри свій доволі грізний статус, і цей клуб досі вважають одним із фаворитів на перемогу в Лізі конференцій, має просто жахливу серію в італійському чемпіонаті. В останніх десяти турах вони не здобули жодної перемоги і на їх рахунку чотири нічиї та одразу шість поразок. Крайня трапилися у неділю, коли вони вдома поступилися Лече. За даними Фабріціо Романо, така поточна форма команди може змусити керівництво піти на доволі радикальні зміни, а конкретно звільнити Стефано Піолі. Більше того, за даними джерела, таке рішення вже прийнято і незабаром має бути офіційно оголошене. Тож, можливо, коли ви переглядаєте це відео, майбутній суперник киян вже без головного тренера. На посаду Піолі нині сватають екс-тренера Венеції і Торіно Паоло Ванолі. Додамо, що матч між киянами та фіалками запланований на одинадцяте грудня, і, в принципі, було би непогано, якби Піолі керівники Фіорентини все ж таки притримали до матчу із Динамо. Як гадаєте? Ну і наостанок у нас не менш цікава тема в контексті чемпіонату України, прям дуже важлива, адже Полісся не може домовитися про нові контракти із цілим рядом виконавців, і абсолютно не виключено, що наприкінці поточного сезону у, власне, в команді Руслана Ротаня відбудуться дуже вагомі кадрові зміни. Інформацію про це напередодні оприлюднив Ігор Бурбас. За його даними, керівництво житомирської команди не може знайти спільної мови із цілим рядом футболістів, контракт яких завершується майбутнього літа.
Конкретно мова йде одразу про сімох виконавців: це Волинець, Сарапій, Михайліченко, Тейлор, Бабенко, Лєднєв і головна зірка команди Олексій Гуцуляк. Справа в тому, що боси житомирян не хочуть підписувати оновлені контракти на тих же умовах, які є зараз, адже деякі трудові угоди, як каже джерело, дуже роздуті. Водночас і гравці Полісся, звичайно, знижувати планку свого заробітку не особливо поспішають. Наразі тривають перемовини із Гуцуляком, Сарапієм та Михайліченком, але станом на сьогодні усе впирається саме у кількість нулів у контракті. Якщо домовитися про нові контракти із вище перерахованими гравцями найближчим часом не вдасться, існує ймовірність, що Полісся піде навіть на їх продаж вже у січні. Все заради того, аби знову ж таки не втратити їх безкоштовно, коли вони влітку отримують статус вільних агентів. При цьому не усі виконавці входять у сферу інтересів наставника. Так, до прикладу, із Лукасом Тейлором переговори про нову угоду навіть не розпочинали і з великою ймовірністю навіть не будуть. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Такими були усі найбільш важливі події, що відбулися в українському футболі. Як вам виклик Батагова, чи чекали ви його? Пишіть свої думки у коментарях. Ну і там же нижче під відео кнопочка підписатися нажимайте і вподобайку до цього відео теж будемо від вас чекати. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.